Втечу ухилянтів за кордон зафільмувала камера відеоспостереження поблизу рубежу зі Словаччиною. Як повідомляє Держприкордонслужба, щоб затримати порушників, довелося відкривати попереджувальний вогонь. Прикордонники Чопського загону виявили трьох чоловіків за кількасот метрів від держрубежу. Двох із них, українців, затримали на місці. Третій громадянин Словаччини намагався втекти. Зупинити його вдалося після кількох пострілів угору. Іноземець хотів незаконно переправити через кордон жителів Дніпра та Херсона. За цю послугу українці заплатили по 5 тисяч доларів. А підшуковував клієнтів місцевий житель населеного пункту Малий Березний.
Затриманих осіб було доставлено до відділу прикордонної служби з метою з'ясування обставин правопорушення. Громадянин України буде притягнено до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетинання державного кордону. В діях іноземця вбачаються ознаки кримінального правопорушення та також буде притягнуто до адміністративної відповідальності.